Друзі, вітаю, я Ольга Кругляк, я доула і коучиня. От про пологи, батьківство, практичні поради, які дійсно працюють і їх легко можна примінити в будь-яких умовах пологів, майже в будь-яких. Підпишіться. Отже, хочу поговорити про те, що якщо жінка проживає свою вагітність за кордоном і не знає мови, то єдиний варіант на оглядах, коли вона приходить в жіночу консультацію іншої країни, це просто мовчки робити те, що роблять з твоїм тілом, і ніяк не коригувати дії медпрацівників, бо ти не знаєш мови. Для мене це неприйнятний варіант, я цього не рекомендую жінкам. І зараз у відео я розповім, що ж можна зробити для себе, для дитини, якщо ти не знаєш мови, але ти хочеш бути головною у своїй вагітності, бо це твоє тіло і твоя дитина. Поїхали. Отож, перше і найважливіше – це ми доули в кожній країні, майже в кожній, але в більшості, в яку ви переїхали, є спільнота доул україномовних, і їх можна знайти. Є спеціальні сайти, там, де можна запитати про доул, і я можу ними поділитися. Можна у Фейсбуці написати груп, ну, доули, і там позадавати питання, чи є доули в моєму місті, чи десь поряд, які знають мову цієї країни, і скільки коштує співпраця, щоб ви ходили зі мною в жіночу консультацію. В Інстаграмі можна давати цей запит, клич, тобто, але ну, це дуже зручна функція. Часто такі жінки кажуть, що ну, просто навкруги мене немає нікого, хто б мені допоміг, і всі мої знайомі. Ну, це фатальна неправда. Частіше всього жінка просто соромиться попросити про допомогу. Але це в наших інтересах знати, що роблять з нашим тілом і для чого це роблять. От жінка розповідала в одному відео, що вона не хотіла вагінальне УЗІ, а лікар просто засунув їй датчик і почав його робити. І вона мовчки сиділа. Ну, це не є норма, тому шукайте людей навколо себе і не бійтеся говорити з ними про такі речі, що вам потрібна допомога. Це є нормально. Далі можна записати все на диктофон, що вас цікавить, <clears throat> і прогнати через чат GPT, через Google Translate, і заранше вже прийти з листочком, з заготовленими фразами, чого б вам не хотілося. Європейські країни, там особливо Іспанія і так далі, вони більш лояльні, ніж в Україні до прав людини, до бажань жінки, і вони більш терплячі. І якщо їм сказати, що от я мови не знаю, да, це все теж можна через перекладач робити. Головне побороти оце відчуття сорому. От я буду тупить, я буду... Це моє право. Це моє право Знати, що будуть робити з моїм тілом і з моєю дитиною. Далі, <clears throat> знову ж таки, часто жінка просто не знає, що там очікувати, якщо це перша вагітність, на тих жіночих консультаціях, ті жіночі консультації, які будуть аналізи, що буде відбуватись цих 9 місяців, і вона не знає, про що говорити навіть через перекладач з лікарем. Знову є ми, доули, можна прийти до мене на консультацію. Я знаю, як працює медична система. В більшості країн вона класична, також у мене є колеги доули з інших країн. Я можу розповісти, що буде відбуватися на протязі цих 9 місяців, ну, якщо вагітність умовно без ускладнень буде відбуватися, будуть аналізи, яке буде УЗІ, який буде там, ну, як це все відбувається, жінка вже буде знати, що б вона хотіла, а що б вона не хотіла. Я можу розповісти, що є прямо в медичній системі обов'язковим, що є не обов'язковим. Тому що часто жінки просто не знають, що в медичній системі є вибір, що це не в'язно. І також під цим відео я залишу, яким ще способом можна отримати допомогу з походом до жіночої консультації за кордоном, де взяти тих помічників і фрази, які знадобляться, які можна перекласти на свою мову через перекладач, які точно дадуть вам можливість зрозуміти, чи у вас є вибір в жіночій консультації, чи у вас його немає. Фрази, які точно покажуть лікарям і медперсоналу, що ви відчуваєте себе головною у своїй вагітності, і ви вирішуєте, ви хочете вирішувати найперше, щоб з вами консультувалися і вас поважали. Тому бажаю вам легкої вагітності і, будь ласка, підпишіться, поставте лайк. Це допомагає розвитку інстаграму. Такі алгоритми нічого не може зробити. Можна донатити, можна задавати питання і всього найкращого.